Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я вибачаюсь, я зробила розклад попередній, який ви дивились. Я сподіваюся, я так один за одним пропущу, нічого не наплутаю. Ми робили розклад, що зустрілися Зеленський, Єрмак із великою кількістю євреїв, мільярдерів, там і BlackRock, там і Бельведерський, якось язик у мене ламається, Більдербергський клуб. Ось, і був там Кіссінджер. Ви знаєте, забули ми подивитися, ви не нагадали мені, я не подивилася. Кіссінджер. Що він там лобіює? Лобіює Україну, просуває її чи ні? На кого він взагалі працює? Давайте от подивимося трошки Кіссінджера. Це буде під номером 2 це відео. І так, зустрілися таємно в цьому клубі. І так, дивимося, таємний клуб. І так, їхні плани. Але мені треба, дивимося зараз Кіссінджера. І так, на Путіна працює, на Росію чи на Україну? Дивимося. А може, він на себе працює? І так. Ну, тут на Путіна. І вже давно. На Україну. Угу. Ну і на себе. Да, на себе. Дивіться. Тут кругом домовленості. Я зараз поясню. Дивіться. Він і на Росію працює, але, бачите, тут, будемо так говорити, зірка говорить віддаленно, говорить на відстані, на розстоянні. Зірка говорить трошки подальше. Тепліші відносини з Україною, так? Але ми зараз кожну карту докладемо. І плюс на себе, 100%. І так, дивимося, що він тут на Росію робить. Він чітко продвігає російські наративи. Все понятно. Щоб Росія не стала жертвою. Що він для України дійсно робить? Бачите, смерть пішла. Смерть пішла, наказання пішло. Знищити народ України 100%, мої дорогенькі. Він працює дуже владно, вправно над цим. Що він собі? Ну, собі бали якісь заробляє. Маніпуляція тут іде. Ось, чітко. Ну, чітко людина в своїх інтересах. І тут домовленості. Тобто, зараз ми тут розглянули питання, на кого він конкретно працює. Він нічого для України доброго не робить. Те, що він там два слова сказав, що Україну треба зараз у НАТО прийняти, це ще ні про що не говорить. Ось, людина конкретно працює на Росію. Але мені чомусь іде таке відчуття, він працює ще на третю сторону. Ну, тут не так для себе, знаєте, тут скоріше за все, оце не третя, це не на себе, а На сімейку. Чомусь у мене йде сімейка, тому що тут малий аркан, а тут старший аркан. У нього є з сімейкою. Давайте подивимося, чи має Кіссінджер зв'язки з сімейкою. Хто не знає, що таке сімейка, подивіться сімейку Адамсів. У Ірини є ці розклади. Є ціла папочка. І так, чи є в нього зв'язки з сімейкою? Є, навіть дуже тісні. Є, мої дорогенькі, дуже тісні. Він їм допомагає нищити світ так, як треба. А Україна у них на першому місці, щоб ви розуміли. Ось так. Україна в них бельмо. Вони на Україну постійно точать свій зуб. Ми говорили про те, що Росія була теж для цього створена. Ось якось так, мої дорогенькі. Ну, тут страшні речі відкриваються. У них, бачите, плани знищити Україну. Плани знищити Україну. Конкретно працює на Україну. На сімейку. Ось якось так, мої дорогенькі, на цю сімейку. Він їхній не консультант, а повія. Ви знаєте, для чого куртизанки були? Ну, от королева жезлів. Вона і, значить, говорить про не обов'язково жінок. Це і чоловіки теж продажні, верніше, не продажні, вони працюють. Він єврей, це тут нічого дивного нема. Ось. Але він конкретно працює на сімейку. І він входить, наскільки я розумію, у вузьке коло, співпрацює з ними. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, він і отримує там зарплату, наскільки я бачу. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.